Я вам заспіваю, як не вдасться ця співанка, і другу нагадаю. Послухайте її, люди добрі, і що хочу і казати. Співаночку і невеличку і хочу заспівати. Оженися і не журися, і добре тобі буде. Будеш мати з ким спати, їсти ні що буде. Оженися і не журися, і піде ти рукою. Жінка і піде по капусту, а ти за мукою. Як принесли її це з хаті і поклали в полицю, та й на вечір не зварили квасну росивницю. Як вони її попоїли і полігали спати, та й чоловік вночі кричить: «Йой, я гину срати». Жіночка, як це вчула, засвітила свічку. Та й чоловік її не витримав, наробив запічку. А жіночка і поволеньки з печі злізала, поковзлася її на мокрому, та й плечима впала. Бідна ж моя і головочко, як я се вмастила, вже бих більше й росивницю і тобі не варила. Я вам співав співаночку, і я більше не можу. Та як ми шість раз зберем, то я вам доложу. А тепер кінь Василько й грає, а ми заспіваймо. Славнім газдам та й всім гостям добра побажаймо.